Ситуація на фронті постійно складна. Російські війська не зупиняються і ворог тисне на Покровському напрямку. Українські захисники зупиняють імперіалістичні плани росіян. Як виглядає актуальна ситуація на лінії зіткнення на Покровську? Запитаємо авіаційного техніка підрозділу «Тайфун» позивний «Джет». Доброго дня! Слава Україні!
Добрий день. Слава Україні!
Доброго дня, панове.
Хочемо запитати про актуальну ситуацію, власне, яка частина Покровську зараз контролюється нашими силами?
Ситуація наразі дуже напружена. Сили оборони контролюють частину північної і деякі ключові рубежі в межах Покровська. Але місто фактично перетворилося на фронтову зону, де інтенсивні бої тривають, і у багатьох районах і російські війська зайшли в частину території міста та на підступи до нього. Це не спокійне українське місто, це все ж таки зона запеклих вуличних боїв і частково, часткового контролю по лінії фронту. Ось так можу сказати.
А як часто відбувається відкрите зіткнення З С У? Ви сказали тільки про, власне, саме вуличні бої. Е, наскільки тих військ російських є багато, що е, ну, ці бої йдуть майже за кожен дім? Чи зазвичай працюють в, в цій роботі дрони, чи, чи просто це зіткнення, як то кажуть, face-to-face?
Дивіться, на Покровському напрямку бойові зіткнення відбуваються майже щодня. Регулярно фіксуються десятки бойових контактів, особливо там, де ворог намагається проштовхнутися. Це і вглиб міста, та на наші позиції. На жаль, ворог тисне, ворога багато. Конкретно сказати, скільки там військ, наразі дуже важко, але обидві сторони активно використовують дрони від розвідки до ударних F P V. І це вже стандартна частина бою, яку ми зараз спостерігаємо на Покровському напрямку.
Ну і, власне, якраз про Еф Пі ві-дрони говорив радник міністра оборони Сергій Флеш Бескрестнов. Він говорив, що ворог почав використовувати безпілотник Гербера саме як носій Еф Пі ві-дрона. Небезпека в тому, я поясню глядачам, що він може нести бойову частину як камікадзе і проводити одночасно радіоелектронну розвідку. Я хочу вас запитати, чи з'явилися ці дрони вже і на Покровському напрямку?
Так, російська армія почала використовувати Герберу як носій Еф Пі Ві і розвідки. Це підтвердить багато підрозділів на різних напрямках, де зараз відбуваються бої. Така тактика фіксується і на Покровському напрямку також, де ці безпілотники застосовуються для точкових ударів та коригування вогню, що створює додаткову загрозу, загрозу нашій обороні.
На деяких частинах фронту ми бачили роботизовані платформи, також це анонсувало Міністерство оборони. Чи на вашому саме напрямку такі засоби теж є, між іншими, до евакуації поранених?
Так, на напрямку вже застосовують роботизовані платформи. Вони виконують як операції з логістики, доставляють боєприпаси, провізію, інші необхідні речі нашим бійцям, а також беруть участь в евакуації поранених в важкодоступних місцях. Також, враховуючи ситуацію погодну в Україні, да, ці апарати теж широко застосовуються. Це, на жаль, не масове явище, але вже реальна практика є, яка дозволяє зменшити ризик для людей у найнебезпечніших ділянках, які контролюються еф пі ві, скидами, ну і всіма засобами ураження, які використовують зараз зі сторони противника.
Ну, четвертого лютого в Абу-Дабі поновлюються переговори тристоронні про мир. Я хочу запитати, як, власне, бійці, як фронт оцінюють ці новини.
Військові сприймають такі новини стримано і без зайвих ілюзій. Тут кажуть приблизно так: переговори теж потрібні, але перемога вирішується все ж таки на полі бою, а не за столом. Вони не очікують, що чергова зустріч та перемови одразу змінять ситуацію, але вважають їх частиною ширшої стратегії, за умови, що, за умови, що наші позиції лишаються сильними. Особисто моя думка така, що потрібно звертати не якісь там, не на якісь слова політиків, да, а на їх конкретні дії. Поки що ми всі бачимо, як обстрілюються міста по Україні, особливо великі міста-мільйонники, такі як Харків, Київ, Дніпро, от, та інші. І ворог застосовує свою зброю по об'єктам критичної енергетичної інфраструктури і таким чином намагаючись зламати наш дух. Але українці є незламні і все ж таки Я думаю, що переговори, безумовно, вони дуже важливі. Всі вже хочуть миру, всі хочуть спокою, але я поки не бачу цього, що це може статись найближчим часом.
Дякуємо вам за розмову, дякуємо за службу. Будь ласка, бережіть себе. Джет, авіаційний технік підрозділу «Тайфун», був на прямому зв'язку з нами.
Дякую.